Пане Пауне, завершилися вибори, вже оприлюднили результати, тобто сто відсотків бюлетенів були підраховані, і за ними виграла проєвропейська партія «Дія і солідарність» Майї Санду. Які перші реакції в Молдові і що взагалі зараз кажуть? Тому що очікувалося, що буде така дуже сильна боротьба, дуже великий був вплив Росії, відповідно, до останнього не було зрозуміло, як воно все-таки повернеться, да, які будуть результати, але зараз, що зараз і що говорять?
Доброго дня. Е, як відреагувала Молдова? Ну, саме воле, волевиявлення народу і є реакцією на те, що відбувалося напередодні, тому що було дуже напружено. Молдова перебувала під дуже великим тиском е, з боку російської пропаганди, і не тільки пропаганди. Ви прекрасно знаєте, що були спроби виборчої так званої корупції, підкуп людей, але Молдова продемонструвала свою стійкість, свою налаштованість на рух вперед, причому е, на рух до цивілізованого світу, до Європейського Союзу. Тобто це засвідчило про зрілість молдовського суспільства, про розуміння молдовськими виборцями, е, де краще, а саме головне, де краще для них е, самих. Це волевиявлення продемонструвало, що без врахування, скільки Кремль витрачав коштів, зусиль та енергії, молдовський народ продемонстрував, що він стійкий, має відповідний імунітет перед відповідними негативними тенденціями і проголосував за європейське майбутнє практично країни.
Але ж результати виборів, вони не є крапкою. Тобто ми вже бачили вчора, що Ігор Додон запрошував своїх прихильників вийти на мітинги сьогодні, в день, коли будуть оголошені результати. І плюс до того ж, одне з молдовських медіа сьогодні оприлюднило таку переписку з приватного телеграм-каналу, де збирали людей, молдаван, для того, щоб вони виходили на вулицю, їм пропонували по сто п'ятдесят євро за участь у мітингах, плюс, якщо вони приведуть ще друга, то така собі акція доплата по п'ятдесят євро. Вони мали зібратися о дванадцятій годині. Чи чули ви щось, чи були ці збори і взагалі чи є в них сенс?
Я бачив, читав про, про збори, але різниця в отриманих результатах дуже велика. Тому навіть я бачив, що хтось збирався там, але ці збори були настільки незначними, що ну, навряд чи вони якимось чином повпливають на, на ситуацію в країні. Ще раз повторюся, молдовське суспільство продемонструвало зрілість. Крім того, зважаючи на факти, на інформацію про чисельні порушення, про намагання подкупу виборців, Хотілося б зазначити, що протягом останніх, ну, останнього місяця, півтора місяця, молдовські правоохоронні органи продемонстрували здатність протистояти будь-яким проявам, негативним проявам, які призвели би до неконтрольованих процесів. Ми бачили і арешти, і обшуки, ну, триває слідство, подивимося, як далі буде, але станом на сьогодні ми маємо реальний результат, як кажуть, на табло. Тобто проєвропейська партія отримала понад п'ятдесят відсотків. Це означає, що вони можуть створити монобільшість без співпраці з іншими або створення коаліції. Це дуже важливо, в принципі, для України, тому що від орієнтації, політичної орієнтації нашого сусіда е, залежала і ситуація в регіоні е, в цілому.
Ну, тобто, по факту, ми можемо розуміти, що якби виграли умовно там про російські сили, да, це дало би можливість Кремлю створити таке кільце довкола України, скажімо, прямо недружніх, недружніх режимів.
Тому абсолютно, абсолютно вірно. Це був би практично плацдарм в тилу України і в той же час прямо на кордоні з Європейським Союзом та НАТО. Це було безпечно не тільки для України, а було б і небезпечно і для тих держав, які сьогодні представляють в нашому регіоні Європейський Союз та Північно-Атлантичний Альянс.
Ну, до речі, до останнього Росія ж навіть вдавалася там до певних дезінформаційних операцій, да, і одна з них це було про те, що вони розповсюджували інформацію, що нібито європейські війська намагаються там захопити, планують захопити Молдову, що румунські війська стоять десь на кордоні з Одесою. Насправді цього не було, але є, виникає питання, от чи були якісь іще такі е, яскраві, скажімо так, операції дезінформації всередині самої країни? Тобто на що росіяни тисли, е, які наративи вони просували і взагалі е, як в цій всій історії звучала тема саме України?
Дивіться, я б навіть не назвав це спеціальними якимось операціями, це якийсь крик відчаю. Вони вже випробували всі можливі варіанти і тут почали подаватися навіть до смішних якихось. От ця історія з нібито військами НАТО в Одесі, про підготовку нападу на Молдову, на Молдову там і так далі. Ну, тобто вони настільки виглядали несенітницями, що навіть люди неосвічені глибоко в політиці почали розуміти, що це просто іми маніпулюють.
А що стосується української тематики?
Були, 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 були і інші. Ну, я вам хочу сказати, що основні наративи, які, які використовувалися Росією, це було і під час президентської виборчої кампанії в минулому році, вони асоціюють, асоціювали і асоціюють і зараз, і під час цієї виборчої кампанії європейське майбутнє країни Республіки Молдова з війною. І е, дуже активно використовували Україну в цьому плані, що от дивіться, Україна вибрала таке майбутнє, і там війна, така ж доля чекає е, і вас. Але народ, виборці зрозуміли, що е, кожна нація, кожен народ, кожна держава має право самостійно обирати своє майбутнє. І Україна зробила свій вибір, але вона бореться за свою незалежність і за цей вибір. Тому почали розуміти люди, що насправді війна йде не від України і не від Заходу, а саме від Російської Федерації, яка по-іншому свої інтереси, на жаль, у сучасному світі вирішувати не може. Саме головне, що це зрозуміли люди.
А що стосується теми українських біженців? У Румунії, коли були вибори, тут президентські, останні, то дуже багато говорили якраз таки про українських біженців, про те, що вони отримують забагато грошей, що ці гроші йдуть з бюджету Румунії і таким чином народ тут страдає. І ви знаєте, це доволі така...
Це були, це була, були намагання певних маргінальних партій використати цей момент у своїх популістських цілях. І ці партії, до речі, були, мали певні зв'язки з проросійськими колами. В Молдові такого не було, ми не спостерігали. Питання біженців в контексті виборчої кампанії майже не використовувалося.
Супер.
Справа в тому, що на території Молдови станом на сьогодні перебувають біля ста шістдесяти тисяч українських громадян. І ми дуже вдячні Молдові, тому що коли розпочалася широкомасштабна агресія Російської Федерації, Молдова відкрила для нас, для наших людей не тільки кордон, але й свої серця. І як це вже відомо, наші люди, де б вони не знаходилися, українці є українцями. Вони дуже швидко звикли до місцевих звичаїв. З іншого боку, Молдова не дуже відрізняється від України за Стилем життя, за вподобаннями, навіть кухня у нас дуже схожа. Але наші українці знайшли себе і в Молдові. Це люди працьовиті, люди, які хочуть вчитися і в той же час бажають повернутися додому, коли ми досягнемо справедливого для України миру. Тому в Молдові взагалі дуже доброзичливе ставлення до, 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 до наших громадян. І ми дуже вдячні нинішньому уряду Республіки Молдова за те, що практично у всіх сферах життєдіяльності держави були по максимуму задіяні всі можливості для того, щоб допомогти нашим людям.
Скажіть ще таке питання. За результатами виборів там, в принципі, було зрозуміло, що право і солідарність, вони, Дія і солідарність, вони пройдуть, також пройде Додон, тому що за опитування, в принципі, вони там тривали, тримали такі вищі планки. Але сюрпризом став прохід до парламенту демократії вдома Василя Костюка. Бо насправді партія, скажімо так, не, не, не була в заголовках ніде, ні в медіа, про неї нічого не чули. Чи знаєте ви щось про цю партію, взагалі, що вона собою являє?
Ну, пройшла. Це політичне життя іншої країни. Я не дуже хочу коментувати, але скажу вам чесно, що для мене теж це був сюрприз, і я так думаю, що це не просто було, тому що, як відомо, ця партія е, підтримує відносини і наближена за своєю ідеологією з певними політичними силами е, праворадикальними е, в Румунії, які свого часу контролювалися Російською Федерацією. Прямо чи опосередковано, це вже не має значення. Скоріш за все, я так думаю, що певний, певна частина молдовського електорату, які сповідують такі крайні ортодоксальні погляди, і плюс до того я не виключаю, що до цього доклалися і їх колеги в Румунії. Тому що ми ж знаємо, що в Румунії багато молдовських громадян проживає. Але я вам хочу сказати, що відсоток дуже маленький. Я не думаю, що така партія може якимось чином впливати на хід подій в державі.
Там трохи більше п'яти з половиною відсотків, і партія наближена до румунської – це АУР Джорджа Сіміона, так? І, і ви знаєте, тут є такий, також я дивилася місцеві медіа, що пишуть взагалі про місцеві, маю на увазі румунські, що вони пишуть про вибори в Молдові, і вони якраз таки оцю партію Василя Костюка «Демократія вдома», вони її порівнюють з румунською ПОТ, тобто плюс-мінус воно десь схоже.
Абсолютно вірно.
Ну, але, але невеликий відсоток, як ви кажете, <laughs> це вже добре. Що стосується подальших взаємовідносин Румунії, Молдови та України? Ну, враховуючи, що партія, правляча партія перемогла, вона буде продовжувати цей свій проєвропейський шлях, так, євроінтеграційний шлях, то, в принципі, я так розумію, що в відносинах з Україною якихось змін, принаймні глобальних, не намічається.
Ви абсолютно праві. Більш того, ми очікуємо на інтенсифікацію окремих треків. треків. Ми ж знаємо, що Молдова з самого початку широкомасштабної агресії, да і з початку війни, з чотирнадцятого року, Молдова завжди була поряд з нами. Ми відчуваємо і вдячні молдовському керівництву за потужну політичну підтримку на міжнародному рівні. Це для нас дуже важливо. Сьогодні Молдова бере участь в різних міжнародних проектах, які були ініційовані України, Україною. А саме головне, у нас є спільний пріоритет – це інтеграція до Європейського Союзу. І ви ж знаєте, що ми складаємо станом на сьогодні тандем, йдемо разом е, цим шляхом. І я так думаю, що перемога партії Дії Солідарності в Молдові відкриє перед нами нові можливості в співпраці на цьому напрямку.
Ну, я
Крім того, у нас є багато двосторонніх проєктів, які ми вже розпочали, в тому числі і з задіянням європейських фондів. Я маю на увазі це і інфраструктурі, інфраструктурні проекти, і проекти в сфері енергобезпеки. Ми зробили багато кроків разом, які демонструють, що ми пройшли, скажімо, таку точку неповернення. Тому у нас є фундамент, а якщо є фундамент, то я думаю, що ми далі будемо рухатися більш впевнено.
І вибори показали, що це таки можливо.
Можливо, так. Да.
Дякую вам дуже. Сподіваюся, ми ще з вами поговоримо і наступного разу зустрінемося з вами вже особисто і зможемо, не знаю, щось придумати дуже цікаве для теми, для висвітлення, яка буде корисною, скажімо, і для українців, які знаходяться в Молдові, і для українців, які живуть в Україні. Тому що розуміти, хто твій сусід і як він працює, все ж таки це важлива справа.
Дякую вам, я дуже радий знайомству.